Всім привіт!
Тут теж, Дивись, скосили оце.
Що? У нас Починаються жнива.
Привіт, друзі.
<laughs> Чи як сказати, трішки будемо зараз. Коротше, поїхав комбайн, попробуємо.
Досі нема можливості винайняти машину таку, щоб одразу забрала зерно. Тому що ціни ще вони не склали.
Ну, да.
Але в нас є маленька ділянка 6 гектарів, і мені ж треба залишити зерна собі, тому вирішили ці скосити і собі скласти, ну, якби на зберігання.
Ну, да, так що зараз та хоч і подивимося, що там, хоч як воно буде, бо страшне щось <laughs> робиться урожая.
Держимо кулачки, щоб хоч що-небудь було.
Да, ну. Подивимося, да. О, дивися, це скошено.
Я ж тобі кажу, це їм ще скосив ось тільки що, мабуть, вчора. А що тут?
І дуже інтересно, скільки там, бо тут рядом було таке поле, ну таке дуже поганеньке.
Щас спрошу.
Його скосили вже, да.
Може, Серега косив.
Подивимося, да. Навірно, дивись, валки лежать. Чи як вони, валки ж називаються, да.
Валок, да. Ой, та ще щось і солома є.
Ага.
Наче.
Ну да. Так, може, щось накосили трошки. Артема оставили, приїхала Наташа, сестра. Муха залетіла. Ми його тільки що хотіли з собою взяти сюди.
В машині вже забрали.
А вони йшли з магазину, він їх побачив і, коротше, виліз з машини і забрали вони його. І я думаю, слава Богу, <laughs> нам буде лучше, бо з Артемом їздить це кошмар.
Зараз треба повимітати, повиносити приміщення, приготувати.
Да. Да, щас, да. Приготувати треба приміщення, куди складати будемо.
Мгм.
От такі справи. Так, ну все. Вроді би поїхали. Андрій там теж заліз, йому дуже цікаво. Ну, він якраз і покаже, які кордони там. Там уже другий круг їхав. Думала, що він вийде, а він катається ще. Не запилився там хоч ще. Що ти там перевіряєш, а? А ну, поздоровайся. Поздоровайся, тебе всі так ждали. Вчора нас не помахай привіт. Сюди, дивись на мене. Не хоче він, коротше, махать привіт. Він тільки хоче колеса крутить, да? Взяв, начепив Ваніну бейсболку. Давай. Давай, поїхали. Все. Іди діду дай ручку. Поздоровайся з дедом. Давай. Давай деду ручку.
Привет.
<laughs> І тобі ручку. Бери пісок нагрібай. Дві, бачиш тобі? Лопати. Так ти ж не сюди поставив. А він, мабуть, твердий дуже буде. Так? Фу, у нас так жарко, у нас було в обід 40 градусів.
Нагрібай.
Вирили, що кажуть, балаки.
Давай. Кидай.
Рибу треба запустити.
Кидай. Ну, давай, насипай, поїдемо туди. Поїдемо. І ще давай кидай. Та ще одну, що мало. Давай, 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 давай. Та це ти камінь здоровий береш. Давай я поможу, давай. Давай ми так його викинемо. Ого, він важкий. Давай, на. Набирай. Набирай, набирай.
Якось там нове повідомлення.
Давай. Набирай. Що ми? Веземо на той двір? Тьом, <laughs> такий чудний, так я не можу. Це столітня Ваніна кепка, яка валяється, вже викинути її хотіла. Взяв, надів сам. Бери, бери, поїхали. Поїхали. Давай. Брррррм. Поїхали туди висипемо пісок, да? Побігли. Коротше, ми сьогодні, ну, нам скосили один кусок пшениці. І этот. І ми, коротше, ще їздили 10 разів, каталися, потім ми ще взяли Артема. Артем спав, потім ще з нами там на полі, поки ми чекали, каталися, Артем виспався. Ну, як виспався? Мабуть, годину поспав. І що ми потім з ним пішли, як він прокинувся. Мало поспав, бо ми ж то дверима грюкали, то ще щось. Ми з ним приїхали сюди. Ой, а що з малиною случилось, глянь? А чого вона? Чого вона засохла? Непонятно. Чу. Ми ж поливали її. І, коротше, ми пішли з ним купатися. Покупалися. П'ята вечора я хотіла. Стій. Куди ти? Хотіла його покласти ще спати, але він не вкладається. Взяв ось тачку і все, пішли ми гуляти далі. Да? Алло. Ти виспався? Твій глаз не видно. Цуа. <laughs> Да? Ластуняка. Ага, каже. Ага. Щось нема тут, каже, шпаки, мабуть, приїжджали сюди, да? Де ягода наша ділась? На. Ні, це зелена, ще й ти вирвав зелену. На. Надо. Ням-ням. Надо брати. Тьом, синю, диви яка, синя. На. Дивись, бери.
Ням-ням. Вкусно? Ні, каже, ми не приступимо до бур'яна. Ніколи. Ще й каже, тепер жнива у нас почались. Ну, я не знаю, будемо ми далі косити чи не будемо. Бо це поле ми ж склали собі додому. На, трошки. Ну, то Андрій скаже, скільки там накосили вже. Скажи. На, держи. Та то зелена. Ням-ням. Ня. Так що ми покупалися з ним, нас так розморило. Угу. Я думала, він засне. Ні. Не захотів. Вкусно? Ой, хвастаєм. Вкусно? Чи скажи, голубики мало, всім не хвата. Да? Таке, то Артему поїсти. Угу. Смачна? Жуй, кидай вже в рот. Ням-ням. Фу, так жарко, я не можу. Угу, Тьома. Транспорт міняємо, беремо другий. Одну веземо туди, другу веземо сюди. Да? Фу, я не можу, жарко страшне. А він не хоче йти в хату. Тьом, давай хоч тіньочки. Ще він, коротше, докидався цю машину, що ось колесо вже шатається. Блін, така класна машина. Да! Хто це колесо вже зробив йому? А? Диви. Докидався? Де голова твоя? Да, ось воно должно ж бути отаке. Ну, вже відпало. Ну, звісно, цьому трактору вже 100 лет в обід. Що ти робиш? Куди ти його тягнеш? А? Тобто пихаєш. Тьом, давай в тіньочки побудемо. Фу, просто не можу. Да їсти нічого не хочеться. Ми п'ємо тупо води літрами. Що там? Поламалось? Да? Як гусочка робить? От так, да. От так гусочка робить. Ну він же ж не чує, як вони гагакають, да? Він чує тільки, як вони шиплять, як ми проходимо, бо вони з дітками. Що? Де? Нема? Нема. Що? Поламалось, да? Поламалось колесо? Ну, ще не поламалось. Я думаю, ми, може, потім щось придумаємо. Бо якщо поламається цей трактор, я не знаю, треба буде тоді такий самий шукати. О, навіть восьмерка вже ходить. Те колесо. Да?
Ой, як тебе це вложить спать? Ніяк. А ще й у нас же ж родичі наші приїхали. І ми вчора влягли спати усі в 12 часов ночі. Просто ніхто не вкладається, і цього я не можу вкласти. Да? А він же ж такий радий, пригає. До них бігає, з Пашею бігає. Тьом, опять графік нарушиться, да? Сну. Ой, я не знаю, так жарко, що ми, мабуть, підемо купатися. Підемо ще купатися, Тьом. Вода, наверное, градусів, наверное, 40. <laughs> Як і воздух треба поміряти. Там, кстати, градусник в здоровому басейні лежить. Ну, заберемо. Да? Фу.